Разом для життя. Волонтери проведуть благодійний Garage Sale. Його мета – збір на апарат ШВЛ для військового госпіталю. Він забезпечить безперебійне дихання важкопоранених захисників.
Ми продовжуємо збір на апарат ШВЛ. На сьогоднішній день нам ще лишилося зібрати 230 тисяч гривень. Тому з цією метою ми організували книжковий Garage Sale, який буде проводитися тут, у нас ззаді в дворику.
Garage Sale – це розпродаж вживаних речей, яким власники хочуть дати друге життя. На розпродажі івано-франківцям запропонують одяг, книги, вживані речі, а також частування, розваги для дітей і атмосферу єдності. Організатори закликають долучатися як фінансово, так і речами.
Будь-які україномовні та іншомовні книжки, крім російськомовних. Російськомовні ми тільки використаємо для фотозони, бо можливий дощик, ще там щось, тому їх не шкода, тому будуть російськомовні там.
Благодійний захід проведуть наприкінці цього тижня. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.